Вчимо закарпатськый діалект з креативнов жонов. В нас на Закарпатті не кажуть півонії, в нас кажуть божі ружі. Та я свому уже тиждень намікаву, абы ми купив тоті божі ружі, а до нього доходить, як до гусиці дверці. В нас на Закарпатті не кажуть жуйка, в нас кажуть румиганя. О, ероїна, що, до Василька, на румиганьку, абы тя з писка не воняло. В нас на Закарпатті не кажуть хустка, в нас кажуть кистимен. Так і не хочеш брати калап, та возьми хоч кистимен, натуй ся і зав'яж, та й голову ти припече, дівча. В нас на Закарпатті не кажуть суп, в нас кажуть левеш. І так, потітка моя, слухай, гіє ти гуджені ребра, крумплі ти гіє, королабу ти гіє, пасулю ти гіє, молоко і муку. То але так переколотиш, переколотиш і пак в горнець вуллєш, і буде така добрятина, же не. На Закарпатті не кажуть жирный, в нас кажуть масный. Йой, дай ми ранду, най повтеру руки, бо такі масні позад солонины. В нас на Закарпатті не кажуть не можна, в нас кажуть не слободно. Не слободно кивати се кісто і се гостям. Ти ще досі дивишся мої відоси без підписки.